Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами в Підгірцях будемо оглядати відомий на всю Україну замок Підгорецький, хоча це насправді палац, а не замок. Так от він виглядає. Зараз ця вся територія разом з парком і всякими флігелями охороняється, продаються тут квиточки, хоча ще 10 років тому сюди можна було припертись прямо під цей палац. От. Ніхто нічого не охороняв. Так що є позитивні здвиги. Підгорецький палац чи замок такий відомий через мальовничість свого положення. От його не встигли забудувати тут ніякими гаражами, як ми бачили у палаці в Буську. І також він дуже гарно зберігся. От. Так, бачимо такі виносні бастіони і глибокий рів, який зберігся. Ці бастіони свідчать, що будувався цей палац в часи, коли вже артилерія відігравала важливу роль. Дуже схожий на Золочівський замок. Тут навіть такі це башти на кутах дуже схожі. От від Золочівського замку відрізняється тим, що він суцільно кам'яний, а в Золочеві там ще зверху було насипано такий земляний горбик, на якому стояли гармати. Ну, можливо, їх пізніше зрили, коли будували всередині оцей палац. На вході є така класна бруківка, от викладена діагонально. Тут такі водовідводи прикольні. От і велетенський портал бароковий з барельєфами лицарів, от з гербом з підковою і кам'яними вогнями. З цього боку теж є такий портал з барельєфами і з такою мордочкою. От тут три гліфи з гутами. І бачимо двір палацу. Звісно, виглядає він шикарно.
Загалом будинок має такі доволі пишні форми. От тут ось такі сандрики, русти. От багато класичних елементів. От видно, що це часи, коли вже класицизм починає бути популярним, але також і він як палац, він дуже пишний. Особливо ось, наприклад, оці от арки. От, тому ще тут є такі елементи неоренесансу. Ось тут таки багата ліпнина. Зараз ми ближче підійдемо. Доволі цікаві оці сходи. Тут бачимо такі балясини нестандартної форми. Цікаві. І тут сходи, ось бачите, скріплені такі, були скріплені такі металевими скобами. Ці металеві скоби тримали. От зараз, ймовірно, там теж металеві скоби. Зараз піднімаємося по сходах. Ось такі решітки стародавні. Бачите, вони тут в одній планці горизонтальній є отвір і туди вставлено <laughs> вертикально. Так, тут видно, вся ця ліпнина трохи пообвалилася і верх вже перекриття залізобетонне. От, але з іншого боку, от така ж сама є у нас аркада із колон. І там ніби ліпнина збережена. Тут на кутку можна зайти в таку бартізану, от кутову башту, яка була популярна якраз в часи бароко на португальських фортецях. Вони часто такі є. Така <laughs> класна. Тут видно йдуть водостоки, і ось через оці отвори водичка стікає. Бачимо, що частина палацу розміщена на бастіоні, от, і через форму самого бастіона їм довелося отак от його трохи тут завернути, цей палац. А самі ці бастіони п'ятикутні, ні, чотирьохкутні. Раз, Два, три. Трикутні бастіони. От мають, їх називають голландські бастіони, голландська фортеця. Бачимо з цього бастіону, що біля палацу є ще якісь прибудови. От, теж старовинні. Я думаю, що це для різної там прислуги і технічні приміщення, такі як конюшні, треба було десь коней тримати. От, а тут у нас доволі добре збережена ліпнина. От, тут <laughs> схоже на ракету, яка летить вниз. Такі мілітарні барельєфи. Тут, до речі, вікна замуровані, але імітують вікна. <laughs> Не ясно навіщо таке. І такий великий красивий портал з пишним гербом. Так, всередині розміщені фотки старі, які показують, як виглядав інтер'єр. Інтер'єр виглядав багато. Зараз подивимося, що від нього збереглося, від цього інтер'єру. Так, такі склепінчасті стелі хрестовидні. Тут ці замуровані вікна. Мабуть, був камін якийсь. Ну, а тут ще досі видні сліди вогню. Ось видно такі штроби під електрику. Сюди були заведені, а потім, коли очищали вже цю штукатурку, то залишилися штроби. Так, тут, мабуть, вікна, які виходять в бік красивого виду замку. Ага. Тут був гарний такий вид замку. Із замку. Клас, великі такі зали порівняно з Олеським замком чи палацом. Тут, звісно, було по-панськи. Да, отак люди жили, тут купа різних лицарів, зброї, якісь портрети. Так, і тут у нас є кудись сходи гвинтові.
Так, двері нас виводять в таку залу з неймовірними порталами. І ці портали от створюють цей коридорний ефект, який був популярний у палацах. І під такий же ж самий дизайн зроблений камін. Чорний кам'яний камін. Клас. А тут ось як ці інтер'єри, ось цей камін, ось двері. <laughs> Клас. Фото 1910-го. Тут в одному стилі зроблені ці всі проходи, але з різним дизайном. Тут, наприклад, бачимо якісь квіти. От, і герб з обличчям. А тут, наприклад, немає вже квітів, зате є такі три гліфи з гутами. От. Герб. А тут портал взагалі зроблений вже не чорний, а з якогось такого зеленувато-коричневого. От що теж прикольно. Такі от велетенські простори. Лицарська зала. Тут гарно видно, що ця частина палацу, вона прямо на кутку бастіона побудована, ось бартізана. І тут такий прям геть трошки місця залишилось, але та частина теж спирається на військові об'єкти. Так, звідси видно, є ще дві такі сторожові вежі. От, у яких дах уже знесли і вони руйнуються. Так, така от груба збереглася. Не знаю, чи вона була пофарбована. А, це вона не пофарбована, це вона відразу так випалена. Тобто це синя і біла глазурь. А, прикольно. А тут теж якісь двері. Так цікаво, їх червоним так зашторюють.
От, і тут вже вихід. Так, ще є вхід в підземелля. З дуже крутими сходами. Ого! Підземелля реально велике. Тут такі відеоінсталяції офігенні. Це типа біла пані. От. Тут ось такі типові для замків і старовинної архітектури вікна, які під скошено йдуть наружу. Такі ось проходи тут є. Ну, чесно кажучи, що можна очікувати від підвалів замку? Вони мають бути великі, реально висотою такі, що тут слона можна утримувати. Холодні. От. І на випадок війни з росіянами можуть слугувати підземним сховищем. Так, можна по рву пройтися і подивитися на замок знизу і на палац знизу. Він тут дуже гарно видно. Тут над цими димарями видно такі атіки надбудовані, щоб для багатства. Тут видно, в бастіонах вже прорізали вікна, так що вони вже навряд чи слугували як оборонна споруда. І тут ось видно, що сам бастіон складений з таких великих брил каменю, а тут стіна іде цегляна. І тут ще видні ось якісь були чи ворота, чи що. От, але ця от частина стіни, мабуть, була провалена в якийсь період, потім відновлена. Також видно, що палац нормально так давить на стіну. Тут така вже ніби як тріщина є.
Так. І з цього боку парадний вид палацу. Ці бастіони прикольно доповнюють палац, збагачують його архітектуру. Загалом реально цікавий приклад, коли так от бастіони вписали в палац і зробили якби їх частиною палацу. Значить, по балюстраді йдуть такі вази камінні різні. І тут ось видно, що вже намагалися їх відновити. От загалом вигляд палацу з цього боку ось так от. Тут діти місцеві роблять фотосесії. Так, знизу під музику Вівальді ми продовжуємо нашу екскурсію, і це вже якийсь п'ятий рівень, з якого можна дивитися палац. Тобто мало того, що його можна дивитися з рівня рову, який оточував палац, його ще можна дивитися ще нижче. І тут такі класні сходи зроблені для того, щоб вельможі виходили сюди і споглядали отакий класний краєвид. От зараз видно, як сонце бігає по цих полях, освітлюючи їх. Дуже красиво. Ну, звісно, знизу, якщо дивитись на нього, то це, мабуть, один із найбагатших по архітектурних деталях палаців України. От, і навіть дуже добре, що він не такий не відштукатурений, що він має такий старовинний вигляд. От, бо якщо його пофарбувати в рожеве, він сильно, мені здається, втратить. Отак оця от патіна, ці сірі каміння, то вони один до одного доповнюють дуже гарно. Так, а тут ось така от сторожка є, теж з ліпниною. От єдине, що у неї вже дах провалився і скоро гаплик буде цієї сторожки. І от якщо сказати, що за замком ще якось спостерігають, то таким малим формам проходить каюк. От що дуже шкода.
Прямо напроти палацу, через такий променад, знаходиться кльова церква такого напівкласицизму, напівбароко. От про класичні форми можна сказати, що тут вона у формі ротонди. Це така дуже традиційна форма храму. Ну, навіть римського і грецького. Зараз підійдемо ближче, подивимося. Ну, от як тут видно, що з одного боку використані класичні елементи. От, якийсь схожий на коринфські колони, але наявність оцих от великої кількості цих статуй абсолютно барокових, вона свідчить, що все-таки це бароко. Ну і наявність декору такого пишного, який зазвичай в класицизмі не зустрічався. Ну а ще кількість колон, бачите, вони тут в кілька рядів ці колони. Оце зазвичай такої пишності любили при бароко додавати. Зверху йде такий напис. От, і напис дуже такий вичурний. Кожна літера з якоїсь таких сегментів складається, як і, власне, отут напис. От також тут є напис. Вау! Прикольно. Ротонда. Тут при вході така штучка з водичкою. Є. Зараз належить православним, мабуть, костьол. Тут ще по боках є такі скульптури. Коротше, скульптур багато. Так, ротонда. Ця церква покрита ззовні такими пілястрами, теж з коринфськими капітелями. Тут такий прибудований якийсь об'єкт. Ніби старий, але оскільки це передали православній церкві, то я можу запідозрити, що Це додано пізніше, але з цього боку воно виглядає отак от органічно, от тому можна припустити, що це все було з самого початку сюди додано. От з цього боку видно, що скульптури зроблені, викладені з цегли і зверху тільки накладені вже ці різні об'єкти з каменю. Скульптурам, до речі, повезло, вони майже цілі. От що, ніхто їм голову не відбив, і видно по кількості цих лишайників і взагалі тому, як виглядають скульптури, що вони дуже давні. Тобто це не якісь репліки. От, ну і тут взагалі розкидано багато таких об'єктів від палацу. Наприклад, така от такий стовп з статуєю. Реально <laughs> видно, тут ось, мабуть, під час війни сюди прилітало. От, але стоїть. Ще біля палацу є така велетенська довга споруда, але одноповерхова. Ну, двохповерхова, бо просто дах дуже великий. І, мабуть, тут були розміщені різні технічні зони. Тут була кухня, можливо, конюшня. От виглядає, що будувалося воно давно і, можливо, навіть раніше, ніж сам палац, через те, що от сильно тут помітні ці от волюти, це прям барокові часи. Тоді як палац, він уже має такий більш сучасний вигляд. От з цього боку вона взагалі прикольно виглядає з оцими рядами колон, з таким велетенським дахом. От, і можна з цього приміщення щось зробити. Наприклад, ми бачимо, що в палаці багато туристів, тут би можна було їх розміщати, наприклад, зробити такі кімнатки і зробити класний готель. Я б з задоволенням пожив. Така помітна алея, от яка веде до цього будинку. І дерева такі старі. От, можливо, це був якраз край парку. От зараз край трошки туди здвинутий.
От, також на території дуже багато яблук посаджено. Я думаю, це вже пізніше якісь радянські садоводи садили. Так, підійшли ми поближче. Що можна сказати? Колони старі і видно такі вже побиті життям. І капітелі, походу, теж старі, хоча вони виглядають геть новими, навіть без будь-яких надщерблень. Виходить, що кожний вхід у це приміщення мав отакий от карниз, мав такий ганок. І, до речі, тут десь на території мав би бути ще шинок, а шинки слугували і готелями для людей, які пересувалися. І, можливо, це прямо якийсь стародавній шинок. Тут класно видно, як це дах з заломом. Там по центру ще якесь приміщення йде. І такі от вікна освітлюють його. От з цього боку бачимо вид на замок і така могутня колонада. От, і вон там ось Підгорецький замок. От, і дуже такі потужні ворота, які, мені здається, слугували також для заїзду кіньми. З такими зірочками. От мені здається, що на замку от, двері мали такі ж самі декори, такі ж самі зірочки і квіточки, тому є підозра, що це двері старі. На цьому будемо завершувати нашу екскурсію цим неймовірним палацом. От приїжджайте сюди. Дивіться, тут ще поруч є кілька дуже крутих замків, із яких важливо відвідати Поморянський, який скоро може перетворитися просто на купу каміння. От. Ну, а це ще, я думаю, встигнете. Гарного вам дня і до побачення.